Planetakino — це щось.
Чому швачка досі не спить?
Бідолаха, забагато роботи.
Настав час роботи гномів.
О Боже, це...
Диво.
Агов, народ, час закінчувати.
Стривайте, не вистачає?
Я вгадаю, Елфі.
Ага.
Чому ти не здатна хоча б іноді поводитись як хороша і звичайна гнома?
Тобі що, ніколи не набридає одноманітність?
Мені дуже нудно.
Мені справді треба зрозуміти, де моє місце.
О, о,
Піймала. Що? Ти також гном?
а,
Ми вишколений елітний підрозділ.
Ми живемо дико і небезпечно.
І нічого не боїмося. О! Я тримаюся подалі від людей.
Я хотіла запитати, чи можна приєднатися до команди?
Ти й дня не протримайся.
Ти нічого про мене не знаєш.
Нарешті є докази того, хто стоїть за нещодавніми пограбуваннями.
Ага.
Це дуже схоже на роботу наших маленьких ненависних злочинців, Польбет.
Укотре повторюю, гномів не існує.
Але, шефе! Я вас упіймаю. Сюрприз!
Їх спіймала поліція і хоче показати по телебаченню усьому світу.
І що, у нас немає телевізора?
Ми гномів не покинемо.
Настав час сили ельфів.
Будемо чесними, я відрізняюся від інших.
Не хвилюйся. Я знаю, що ми зможемо.
Гноми. Нові капелюхи.
Даю їй ще хвилин п'ять, перш ніж вона засне.
В кінотеатрах з двадцять сьомого березня.